Що спільного між церковними дзвонами, ткацьким верстатом, дискетою та S S D-дисками? Ха? Підказка – бінарний код. Друга підказка – цифрові носії інформації. А які найдавніші носії бінарного коду? Правильно, перфокарти. Принцип їхньої роботи був і залишається простим. Є сигнал – дірочка, нема сигналу – нема дірочки. Вперше пращури перфокарт – перфобарабани, були практично використані у церковних дзвонах. Відбувалося це десь у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті у Фландрії. Автоматичні системи з багатьма дзвонами називалися карильйони. На них видзвонювали цілі симфонії. Щоб дзвонарі не забували ноти, їх замінили на перфобарабани. А ви кажете, що штучний інтелект забирає роботу. Хе. Так от, музика записувалася на перфобарабани, які крутилися за допомогою годинникових механізмів. Карильйони, до речі, існують і зараз, і ось як вони виглядають. Фламандські інженери були ще ті бешкетники. Вони додумалися грати цифрову музику на аналогових дзвонах. На початку дев'ятнадцятого століття перфокарти були вперше використані в промисловості, а саме на ткацькому верстаті, який придумав французький винахідник на прізвище Жакар. Верстат був не простий, а особливий, він робив тканину з візерунками. От якраз для відтворення цих візерунків задіювалися перфокарти з цупкого пресованого картону. Подивіться, як вони схожі на паперові перфокарти, які всього через сотню років використовувалися в обчислювальних машинах I B M. Тепер ми зберігаємо дані не на перфокартах, а в хмарі або на S S D-дисках. Але суть У сучасних пристроях роль дірочки виконує електрон.
не змінилася.
Різниця лише в тому, що інформація кодується рівнем заряду в комірках пам'яті. Але логіка та сама. Є заряд – одиниця, нема заряду – нуль.